Вас вітає «Громада сьогодні» – проєкт про події, життя та людей. Триває героїчне протистояння українського народу проти ворога. І поки весь світ готується до новорічних свят, українці готуються до холодної та важкої зими в умовах воєнного стану. Замість солодощів та ялинкових прикрас українці купують резервні системи живлення, альтернативні джерела світла та теплий одяг. І, незважаючи на всі випробування, вірять у перемогу, не втрачають тепло своїх сердець та донатять на Збройні Сили України. Наші люди неймовірні. Дякуючи нашим друзям з Нідерландів, Менська громада отримала життєво необхідну річ – дизельний генератор, який дозволить подавати тепло до осель містян, школи імені Тараса Григоровича Шевченка та інших установ. Дякуємо за співпрацю з міською радою пану Арно. Менська громада вже більше десяти років активно співпрацює у різноманітних проєктах з Міжнародним фондом солідарності Польщі в Україні. З перших днів утворення нашої громади спільно з Фондом міжнародної солідарності у рамках програми «ЮЛІД з Європою» ми вивчали вогнеборців Польщі та напрацьовували варіанти покращення на місцевому рівні. Завдяки чому в громаді було створено і місцеву пожежну охорону, і добровольче формування. Нещодавно, у відповідь на наше звернення, польські партнери надіслали інвентар для забезпечення ефективної діяльності місцевої пожежної охорони в Макошине, Семенівці, Бірківці та Дягові. Від всіх мешканців Менської громади висловлюємо слова вдячності нашим партнерам по проєкту «Вогнеборці» з Фонду міжнародної солідарності у рамках програми «ЮЛІД з Європою». Павелу Косту, Артуру Гросману, Лілії Атнажевій, Роману Шевчуну, Ірині Кудрик. Фахівці Норвезької ради у справах біженців обговорили з керівництвом Менської громади варіанти співпраці. Міський голова Геннадій Примаков, заступник голови Вікторія Прищепа та секретар ради Юрій Стальниченко зустрілися з юристкинею Норвезької ради у справах біженців в Україні Оленою Кузьмич, під час якої обговорили варіанти подальшої співпраці з актуальних питань допомоги вимушеним переселенцям, які проживають на Менщині, та надання їм різноманітних видів послуг. Всіх жителів та гостей нашої громади просимо долучитися до благодійної акції «Стань Миколаєм для військових», аби воїни відчули теплу атмосферу свята, нашу підтримку та безмежну вдячність і шану. Долучитись до проєкту може кожен охочий. Всі ваші подарунки волонтери передадуть перед святом нашим хлопцям на передову. Серед найбільших потреб – це продукти швидкого приготування, печиво, цукерки, шоколад, чай, кава, яблука, із одягу теплі шкарпетки, устілки, дощовики, консервація, салати, огірки, помідори, тушонка, сало, часник, цибуля.
Також дуже доречними будуть дитячі малюнки, листи для воїнів, невеличкі вироби та обереги для захисників. Збір триватиме до п'ятого грудня. Усе необхідне можна приносити у приміщення Менського будинку культури та всі будинки культури Менської громади. Запрошуємо наших глядачів на екскурсію до закладу, який користується неабиякою популярністю серед жителів та гостей нашого міста «Два леви».
Всім привіт!
Всім привіт! З вами Соня і Саша.
І зараз ми вам розповімо про нове цікаве місце.
Якщо вам ніде випити кави з друзями, то «Два леви» чекає на вас, тут тепло та атмосферно. А якщо ви хочете відсвяткувати якусь важливу подію, то не біда.
Тут є чудова банкетна зала. А для подорожуючих є чудова можливість зупинитись в цьому комфортному готелі, який знаходиться при двох левах. Ось ви дізналися про ще одне чудове місце в нашій Мені.
Молодь рекомендує.
Всім па-па!
Всім па-па!
Сьогодні в ефірі знайомимо вас із жителем нашої громади Дорошенком Миколою Федоровичем, домашнє господарство якого вас точно вразить.
Люблю я собак давним-давно, ще з дитинства займаюся їми. Зараз вийшов на бельгійську овчарку малінуа. У мене їх чотири штуки, займаємося, тренуємо на охрану, на слід. Ну, таким способом є овчарки, є охотничі. Багато у нас собак, можна приїхати, подивитися, кому інтересно. Нашими собаками займається кінолог Ніколаєць Євген.
З Миколою Федоровичем познайомились ми у таких обставинах. Мені потрібен був кобіль малінуа бельгійської овчарки. Таку собаку на районі знайшов я таки в Миколи Федоровича. З цього почалась наша дружба. По тому, як я кінолог, людина предложила мені займатися дресируванням. З цього й почалась наша дружба. Так, ми почали дресирувати собак для різних цілей, які потрібні для його хобі і для його господарства. Собаки, я вам хочу сказати, як люди. По всіх фізичних характеристиках, так само і по моральних. Кожну собаку треба спробувати, на що вона здатна. Не всі піддаються усім дисциплінам, тому що Кожна по фізичним даним і по моральним різна. Тобто, одних можна надресирувати на слід, одних можна на затримання, одних можна дресирувати, вони будуть ходити як котики. Бельгійську овчарку на даний момент використовують в усіх службах. Майже всі служби перейшли на бельгійську овчарку з-за того, що вона має меншу вагу, ніж німецька, має більшу швидкість, реагує гораздо швидше, дуже швидка витримка, больовий бар'єр у неї більший. Тобто собака для усіх служб, що пограничних, поліцейських, кінологічних, дуже-дуже добра. Як багато бачили ви роликів, бельгійська овчарка на даний момент використовується як для пошуку зброї, боєприпасів, мін, також людей під завалами.
Всі українці сміливо і зухвало тримаються перед обличчям загрози. Після страху та скорботи головним, що нами рухає, стає гідність, самоповага, гордість та люта ненависть до ворога. Тож нам, українцям, вдається протистояти загрозі. Часто у темряві, без інтернету та зв'язку ми вже перемогли. Ми вже давно нічого не боїмося. З вами була Громада сьогодні. Бережіть себе, все буде Україна!